Привіт! Ви слухаєте «Як це пережити?» Коротко і ясно про емоції та стани. І з вами я, Олександра Підгаєвська, практична психологиня, консультантка та лекторка. І сьогодні я знову не сама. В мене в гостях чудова людина, моя колега Ірина Загамула. Іро, привіт!
Вітаю!
Скажи пару слів про себе, так, щоб це було підводкою до теми нашого сьогоднішнього епізоду.
Добре. Я практикуючий психотерапевт, проводжу психологічні групи та індивідуальні консультації. І тема емоційної залежності давно мене цікавить. По-перше, і для себе я її вивчала, і е, писала таку дипломну роботу по цій темі, адже це дуже часто зустрічається в практиці.
Дуже часто ця тема підіймається як на консультаціях, так і на лекціях. Дуже багато людей дійсно цікавляться темою співзалежності в стосунках. І давай зараз спробуємо розібратись, що ж таке взагалі емоційна співзалежність і як цю форму стосунків можна впізнати.
Так, я хочу сказати, що раніше термін співзалежності більш використовувався для таких стосунків. Візьмемо, наприклад, пару, в якій є один партнер, якого звати Сергій, і у Сергія є залежність від якихось речовин. Візьмемо наркотичні речовини. І от його партнерка, яку звати Ольга, визначалась як людина у співзалежних стосунках. Тобто вона співзалежна визначалась.
Угу, угу. Так, тобто вона як людина, яка зустрічається з залежною людиною, є співзалежною.
Так, так.
Так.
Пізніше, в, в результаті більших досліджень, цей термін, скажімо так, розширився, і зараз він використовується для будь-яких стосунків, в котрих є залежність партнерів один від одного і від цих стосунків.
Скажи, будь ласка, якого типу залежність формується? Да? Тобто я можу бути залежна від чоловіка, наприклад, фінансово.
Я би так сказала, що це скоріш емоційна залежність, яка транслюється на всі сфери життя.
Угу. А як виглядає ця емоційна залежність? Експрес-тест зараз зробимо на предмет емоційної залежності в стосунках. Всі, у кого є стосунки, будь ласка, слухаємо уважно і приміряємо на власний досвід.
Угу. Отже, основні характеристики співзалежних стосунків. Перше. Це стосунки, в яких спостерігається злиття, а саме люди не уявляють свого існування поза стосунками. Про що це? Наприклад, Олена, уявляючи, що їх стосунки можуть закінчитись, перше, що відчуває – жах, паніку і е, думка – це неможливо. От вам такий характеристика і симптом, червоний такий прапорець, що є одна з характеристик злиття в стосунках.
Угу. Скажи, будь ласка, а злиття більш характерне, більш притаманне жінкам?
Чи це не залежить від гендера?
Не залежить.
Угу.
Просто може трошки по-різному проявлятись в соціальному плані.
А як?
Тобто, якщо, ну, частіше все ж таки жінки фінансово можуть бути залежні, да, особливо якщо це після народження дитини період затягується і так далі, то чоловіки ну, більш рідко фінансово залежні, але при цьому вони не розпоряджаються своїми фінансами, наприклад, да, або вони не приймають рішень ніяких в сім'ї.
Угу. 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 Тобто формально така є ем, фінансова незалежність, але фактично її не існує.
Її немає. <laughs> Так.
Угу. Угу.
Наступний червоний прапорець називається так. Увага партнерів звернена один на одного як на причину свого щастя або нещастя.
Ага.
Тобто Олег вважає, що якщо у них з дружиною все добре, то він щасливий.
Угу.
Як тільки вони посварились, він відчуває себе нещасним. Там.
Угу. Пригніченим і так далі.
Так.
Тобто це коли я, підліток, хочу піти погуляти, а мені каже хтось із рідних, що ага, якщо ти повернешся пізно, то в бабусі буде інфаркт. Це теж воно?
Це те, що формулює в майбутньому, знаєш, таке сприяє розвитку <laughs> співзалежності.
Угу. Угу.
Тому що в цей момент підліток вчиться нести відповідальність за емоції іншої людини.
Угу. Тобто ці всі стосунки, в яких нам пропонують відповідати за щастя, нещастя, добробут іншої людини, дорослої, це шлях в співзалежність.
У майбутньому, так. Бо потім я своє щастя і нещастя визначаю тільки через наявність цих стосунків і наскільки вони хороші і приємні.
Угу.
І будь-який навіть дрібний конфлікт відчувається як катастрофа.
Угу. Угу. І тобто, якщо я, наприклад, відчуваю, що мій настрій залежить від емоційного стану мого партнера напряму, да, то це теж воно.
Угу, так. Так.
Да, тобто, якщо як там тато ходить по дому, як та грозова хмара, всі принишкли, то це теж про емоційну залежність.
Так, так. І в майбутньому потім, коли е, чоловік чимось невдоволений, причому це може взагалі не бути пов'язано з його дружиною, <laughs> так, вона відчуває себе погано, вона відчуває, що це, можливо, з нею пов'язано, вона не може своїм чимось зайнятися, да?
Угу. Угу. На роботі щось сталося. Угу. Угу. Угу.
Тобто весь її фокус вже направлений на нього.
Угу. Ну, в мене такий клієнт якраз був, який е, постійно переживав стосовно того, що він зробив не так, що він сказав не так, тому що в його дружини постійно поганий настрій, а в дружини виявився депресивний розлад.
Угу. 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 Так, це яскравий приклад. Ну, ще одна характеристика, яку я би додала, Це розмиття кордонів у поняттях я, ти і використання часто ми, ми поїхали, ми вирішили, ми хочемо.
Угу. Угу.
<laughs> І розмиття таких понять, як моє, твоє, наше, їхнє. Коли, ну, наприклад, можете промоніторити, так? Чи є щось, що належить тільки вам, що тільки ваше, і ви можете цим не ділитись, навіть зі своїм партнером.
Угу. Ого, не ділитись. Ти що, мене не любиш? Тобі що, жалко?
Так. І в іншу сторону, звісно, так само.
Ага.
Да? І це стосується не тільки матеріальних якихось речей, предметів, а часу, наприклад.
Угу.
Да?
Простору.
Те, що дуже часто в практиці теж клієнти приходять, коли вони не можуть виділити час для себе, суто для себе зайнятися чимось своїм.
Угу. Угу.
В них виникає провина, що вони цей час мали би начебто проводити чи з партнером, чи з дітьми, чи щось робити для сім'ї.
Да, да. Угу. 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 Тобто людина стає заручником того, що, ну, такого обов'язку, і цей обов'язок дуже часто стає тягарем.
Так, і оцей, оце відчуття обов'язку, воно свідчить про е, таке зникнення кордону я, да? Що є я, є мій час, є мої бажання, є мої потреби особисті, і я можу їх задовольняти.
Угу. Потреби. Угу. Угу.
Цей кордон розмивається і змішується з іншою людиною або з сім'єю.
Угу. Отже, експрес-тестування завершилось, і я сподіваюся, ви побачили, чи є у ваших стосунках ті червоні прапорці. А я хочу спитати, Іра, в тебе, от я зустрічаю в літературі, навіть професійній, такі диференціації, що, мовляв, всі стосунки є взаємозалежними, а співзалежні – це вже патологічні якісь. От, типа, да, нормальні здорові стосунки – це взаємозалежні, а ненормальні, нездорові – це співзалежні.
Угу. Угу.
Що ти з цього приводу можеш сказати?
Угу. <laughs> І не дуже люблю такі речі, тому що це скоріш гра слів. Я б сказала, що дійсно всі стосунки вважаються з певною степеню взаємозалежності. І це нормально, бо людина для нас стає значима, ми, звісно, залежимо один від одного, і важлива дуже ступінь цього.
Угу.
Тобто ми визначаємо насправді оцю межу, наскільки ці стосунки комфортні і наскільки вони мене влаштовують. Складність може виникати тоді, коли один партнер хоче змін в стосунках, бо він відчуває дискомфорт, а інший не хоче.
Угу. Ага, ага. Слухай, а як, от окрім того, що я хочу змін, а мій партнер не хоче, що ще може підказати мені, що тут, ну, краще почати ці зміни, поки стосунки не зруйновані?
Угу.
Ви можете, опираючись на ті червоні прапорці, які ми вже назвали, подивитись, о, наскільки ви можете свої потреби реалізовувати в цих стосунках.
Угу.
Чи ви в них, так, чи ви в них присутні, чи ви проявляєтесь, чи ви задовольняєте, чи ваші бажання мають місце взагалі бути в цих стосунках.
Чи вдається? Угу. Угу. Чи ви є об'єктом, який обслуговує потреби інших в цих стосунках, так?
Так, можна подивитись на таку рівнозначимість нашу в стосунках, так?
Угу. Угу.
Що ми обоє значимі, важливі, і так само ми з нашими бажаннями, потребами в цих стосунках обходимось.
Угу. Тобто, наприклад, якщо я так, знаєш, постійно роблю лінки на сімейні відносини в родині батьків, да, тому що ми розуміємо, що коріння ж туди йде, і це ми відповідаємо на питання, звідки беруться співзалежні стосунки.
Угу. Так.
Тобто, наприклад, якщо тато може прийти додому, лягти на диван, почитати газету, потупити в телефончик. Тобто татові можна бути втомленим, мамі втомленою бути не можна, тому що вона сидить вдома і нічого не робить. Де ти там втомилась? Да?
Так.
Або як люди, в яких є діти, людям, які, в яких дітей немає, інколи можуть сказати, від чого ви там втомились?
<laughs> Угу.
Що, що, що? Да? Тобто таке знецінення потреб, станів інших людей.
Угу. Угу.
Ясно, що це не лише про співзалежні стосунки, тут взагалі багато аспектів, але в нашому конкретному варіанті, якщо партнеру можна чогось, чого не можна вам, або навпаки, да, тут от варто звернути на це увагу.
Угу. Так. І якщо вам це теж потрібно, да?
Угу.
Тобто іноді в нас дійсно різні потреби, але якщо я теж цього хочу і не можу, то питання чому? Чому я не можу?
Угу. Угу.
І до того, звідки це береться, у нас у всіх з вами є період в житті, коли ми були в повній співзалежності і злитті, і це було нормально, це перші місяці нашого існування в животику і після народження.
Угу. І не один раз.
І ми маємо цей досвід. Але з віком цей, цей е, спосіб взаємодії має змінюватись. Да? Ми стаємо все менше і менш залежними, якщо нам дозволяють, якщо це підтримує наше оточення, наші там найближчі батьки і соціум.
Угу. Угу. А ще мені здається, що варіантом співзалежності є перші місяці після того, як ми закохались, да, коли ми не можемо думати ні про кого більше, ні, ніщо нам більше не цікаве, і лише партнер, і ми з цим партнером є в центрі нашої уваги.
Угу. Угу. Так.
Да?
Ну, це якраз етап ідеалізації, так, і ото можна сказати, що він не відповідає тим першим місяцям, коли теж мама або той, хто її замінює для нас, він все.
Угу. Угу.
І ми навіть себе не відділяємо.
Угу. Угу, да.
Але з віком, да, як і в стосунках, з місяцями, <laughs> коли вони продовжуються, це має зменшуватися.
Да. Угу. Як там онтогенез продовжує філогенез. І все ж таки, давай подивимось з тобою на те, чи є оцей полюс небезпечний, на який обов'язково треба звернути увагу, і який Важливо не пропустити, щоб не почався розлад. Бо, наскільки я знаю, є розлад, і в міжнародному класифікаторі хвороб навіть є описаний так, такий розлад, який називається як?
Так. Залежний розлад особистості.
Угу.
І це та, буде така ступінь уже, яка приносить дискомфорт точно в життя. І в допомогу є такі визначення, характеристики. Для встановлення діагнозу вважається, що необхідно мінімум три із цих характеристик.
Отже, вушки
Макушки. <laughs>
нагострили, <laughs> да, і перевіряємо, наскільки у нас, сподіваюсь, ні в кого нема цих ознак.
Мгм.
Іра, давай.
Отже, зверніть увагу на такі моменти. Якщо людина в більшості життєвих ситуацій звертається за допомогою до інших і може навіть перекладати відповідальність.
Як це відбувається практично, коли я не можу вирішити,
Так, прийняти якесь рішення, їхати мені кудись або не їхати.
що вдягти?
Ну, навіть що вдягти краще, чи буде тепло, чи холодно сьогодні, да?
Угу.
І завжди звертається до інших, щоб підказали.
Що купити? Що поїсти?
Так. Запитує пораду, або так не прямо запитує і чи очікує <laughs> поради.
Угу. Ага. Угу. Угу.
Друге. Потреби іншої людини важливіші, ніж мої. І бажання теж важливіші. Тобто від своїх я можу відмовитись заради потреб іншої людини.
Ага. Тобто, якщо ти хочеш на шашлики, а я не хочу, я їду з тобою, тому що ти для мене важлива.
Так, так.
Або якщо ти хочеш спати, а я не хочу, я лягаю спати, бо...
Угу.
Або я хочу спати, а ти не хочеш, ти встаєш, і я встаю з тобою.
Потерпиш.
Потерпиш, ну да. <laughs> Так.
<laughs> Якщо хочеш чи не хочеш.
Третє.
Третє. Це така неспроможність, небажання пред'являти партнеру, який значимий, адекватні вимоги.
Ага, наприклад.
Коли ми навіть не кажемо, що нам щось не подобається, що ми чогось би хотіли від партнера, що ми хочемо допомоги в чомусь, ми це не пред'являємо.
Угу. Угу. Було б класно поділити, наприклад, домашні зобов'язання. А я цього не кажу, тому що для мене ж такий важливий чоловік, що, не дай Боже, він дізнається, що я це все не можу сама, і збіжить від мене до когось, хто все це робить.
Дуже. Так.
Угу, клас.
Е, наступне – це таке відчуття дискомфорту в стані перебування на самоті. Тобто, ну, простими словами, страх самотності і взагалі складність перебувати самій з собою чи самому з собою, та якось займати себе чимось, знаходити якісь заняття, де я сама, піти кудись одній.
Угу. Угу.
Оце часто чую, ну, як це я піду в кіно один чи одна.
Угу. А в ресторан?
<laughs> Так.
Угу.
І це теж, ну, питання таке, да?
Одна з ознак.
Чому людина не може одна щось для себе зробити.
Угу.
А страх бути покинутим тим, тією людиною, яка важлива для нас, ну, ми вже про це згадували.
Страх постійний чи час від часу?
Ну, в залежності від ступеня, або це панічне постійне переживання.
Да. Ну, ми ж зараз говоримо про такі показники, які говорять про...
Да? Ну, тут в комплексі треба, да?
Угу.
Якщо хоча б три є, і цей страх відчувається як, ну, частий, може він не кожну хвилину, але при будь-якому приводі, знаєш, там, от будь-який конфлікт і перші думки, що мене покинуть.
Угу. Угу. Переслідує. Угу. Угу. Або людина не відповідає на дзвінок, або на повідомлення. Да? Угу.
Угу. Складність прийняття рішення без схвалення значимої для мене людини.
Це ще одна ознака.
Так.
Угу.
Якщо хоча б три з цих є, ну, я би вже звернула на це увагу, як мінімум.
Тобто складність прийняття рішення без схвалення значимої людини – це, наприклад, я не купую собі речі, якщо моя дружина не затвердить їх.
Так. І будь-яке життєве рішення, навіть дрібне.
Угу. Угу.
Знаєте, банально там, що ку-, що обрати, так, що купити, не знаю, яку каву обрати, а що ти будеш пити, що ти будеш їсти, да?
Що ми будемо на сніданок? Ага. Угу, угу.
І постійно потрібне схвалення таке.
Дивись, дякую. Що робити, якщо людина знайшла у себе три ознаки або більше? Як, як це пережити?
Як це пережити, да? <laughs> Як називається твій подкаст?
Да.
І як собі зарадити? Ну, я би звернула увагу на перші кроки, такі, що можна зробити.
Угу.
Як це не банально, але найголовніший перший крок – це усвідомлення того, що я знаходжусь в співзалежних стосунках, які вже приносять мені дискомфорт.
Угу. Тут, здається, важливим доповнити, бо, наприклад, моїх клієнтів питання усвідомлення часто викликає роздратування, бо незрозуміло, що мається на увазі. Що таке усвідомлення? Це не лише головою назвати свої стосунки співзалежними, а й відчути, що зараз в моєму житті, в моїх стосунках є багато дискомфорту. Визнати цей дискомфорт, не боятись його, не тікати від нього, а сісти і або самостійно розібратись, що саме створює дискомфорт, прописати це, наприклад, або проговорити, ну, або залучити спеціаліста для того, щоб це зробити. Та, в принципі, свідома людина здатна, чесно поговоривши з собою, з'ясувати, що угу, оце мені дискомфортно, оце мені дискомфортно і оце. А оце, оце, оце важливо, і я хочу, щоб це в моєму житті залишалося.
Так, згодна тут з тобою, тому що навіть уже клієнти, які приходять в терапію, перший етап досить тривалий іноді, йде на те, щоб людина усвідомила, прийняла і відчула, і визнала, що ці стосунки співзалежні, і відчула оці втрати, які вона має для себе, будучи в цих стосунках.
Угу. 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 Це буває дуже страшно, бо як це я співзалежна?
Так, бо цінні стосунки, так, так.
Такі дорогі для мене цінні стосунки є співзалежними, це дуже страшно, і це звучить інколи як вирок. Чи є це вироком?
Да. Я не вважаю це вироком. Є різні варіанти.
Перше, почати треба з себе. Це перший крок.
Як у всьому іншому.
Не із стосунків, і не змінювати стосунки починати, і не змінювати нашого партнера.
Мгм.
Почати з себе, як це не <laughs> просто і складно одночасно, але почати з укріплення себе, з підсилення такої самоцінності, з того, щоб почати розуміти свої потреби, свої бажання, бо часто якраз цих людей вони не розуміють і не знають, чого я хочу.
Мгм. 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 Да, да, да.
І це такий важливий етап.
Тому дуже, дуже набагато безпечнішим здається бути під контролем, не під контролем, а під впливом, да, іншої людини, яка щось знає.
Угу. Так. Так. Угу.
Угу.
І дуже часто от цього навіть може бути достатньо, щоб зменшилася ця ступень співзалежності, людина окріпне, трохи більше для себе робить, турбується про себе, про свої потреби.
Угу.
І партнер може піти на це, ну, погодитись на це, підтримати це.
Угу. Угу.
І стосунки дійсно зберігаються і покращуються.
Угу. Нам дуже часто здається, що якщо я починаю щось хотіти виключно для себе, то це може когось образити, якось партнера нашого зачепити.
Угу.
Чи цей страх є реальним?
Так. Це наш страх.
Да.
І він точно не про вашого партнера, <laughs> а про якийсь, про якийсь ваш інший досвід, можливо, з іншими людьми, які так з вами робили, да, в тому ж дитинстві.
Угу. Угу.
Не обов'язково це про вашого партнера, це точно.
Класно це перевірити, да? Наприклад, спитати, якщо я сьогодні там от, хочу півдня побути сама, але мені дуже страшно, що я таким чином ніби відмовляюсь бути з партнером оці півдня.
Угу.
Можу його цим образити, відштовхнути, якось зробити йому боляче.
І от тут мені складно повірити, що людина, яка любить, яка хоче вам хорошого і найкращого, не зрозуміє вас і не почує.
Угу, угу.
Ми можемо домовитись, ми можемо бути почутими. Коли це взаємозацікавлення є, то це можливим стає.
Це якраз ти описуєш здорові стосунки, в яких обидва партнери і знають себе, і знають свої потреби, і вміють ці потреби ротом промовляти, а інша сторона вміє слухати і поважати, і має достатньо самоцінності, щоб знайти, чим зайнятися ці півдня.
І поважати ці потреби. Угу.
Угу.
Так, і в допомогу на першому цьому етапі собі, на перших кроках, так, коли ми вчимось себе розуміти, турбуватись про себе, наступні кроки йдуть до посилення своєї незалежності. Тобто вихід із фінансової незалежності, якщо це можливо, так, якщо це, ну, дозволяє ситуація.
Самостійності, так? Угу.
Вихід із такого страху бути самій, ну, цей страх
Угу.
Або самому. Угу.
самому, да, страх самотності. Це все пропрацьовується, і тоді цього може бути достатньо вже для зміни стосунків, і не треба змінювати самі стосунки.
Угу.
Тобто зміни людини, так, воно буде, звісно, так, не прямо викликати і зміни в стосунках.
Угу. І партнера, тим паче. Угу. Мені, знаєш, дуже подобається, коли ми з клієнтами от досліджуємо цю тему самотності, то часто з'ясовується, що людина просто не знає, що їй цікаво. І настільки страшно це з'ясувати, що набагато безпечнішим здається приєднуватись до цікавостей інших людей.
Mm. Мгм. Мгм.
Да, там, неважливо, хочу я дивитись цей фільм чи не хочу, я просто настільки боюсь залишатись на самоті, що я піду і буду дивитись Джона Віка чотири, наприклад.
Мгм.
Або мені так страшно залишитись самій, що я підписуюсь під будь-які активності інші. І коли ми починаємо досліджувати, там, які книжки вам подобаються, що ви любите робити, що вас заряджає, що вас наповнює, дуже часто з'ясовується, що навіть те, що людина вважає відпочинком, відпочинку їй не приносить, а приносить таке часткове полегшення від того, що я з кимось.
Мгм. Так.
Оце може бути ознакою якраз цього співзалежного типу поведінки, який дуже лякає, якщо його не залишиться в нашому житті.
Мгм. Так, так.
І це не лише про стосунки з коханими людьми. Це може бути про стосунки з друзями, з колегами.
Так. З членами сім'ї.
Угу, угу. Отже, вихід із співзалежності лежить в розумінні себе, в знайомстві з собою, в розумінні своїх потреб, в повазі до своїх потреб.
І це хороша новина, тому що це в наших силах.
Да, це зона нашого впливу.
Нам не треба, так, нам не треба когось змінювати.
Угу.
Ми можемо це все робити для себе, і зараз для цього є багато можливостей.
Угу, угу.
І е, якщо ми з цим не працюємо, то навіть коли закінчуються одні стосунки, високий ризик, що наступні будуть схожими. Да?
Угу.
Тобто ми обираємо схожого партнера, з яким, знову ж таки, будуємо такі співзалежні стосунки.
Угу.
А, а попрацювавши з цим, є або можливість змінити ті стосунки, які у вас є, або, звісно, є ризик іноді, що стосунки можуть завершуватись. Це ми не будемо тут обіцяти, що все буде добре, але завершуються вони тоді, коли немає від партнера розуміння, любові і поваги.
Ну, будь-які стосунки можуть завершуватись. Угу. Угу.
То, в принципі, <laughs> якщо цього немає, чи це да, <laughs> цінні стосунки.
Можливо, це і друга хороша новина.
Ну і далі є можливість уже і партнера іншого обрати, і в інших стосунках з ним бути, і перейти від співзалежності до партнерства, до того, як всі ми зараз хочемо і популярним є.
Угу. Угу. Я, я інколи на консультаціях наводжу приклад такий, що уявіть собі, що ви в стосунках З людиною, яка нічим не цікавиться, нічого не хоче, в неї нема власної думки. Наскільки вам цікаво будувати стосунки з таким партнером? Жорстокий приклад, я розумію це, але інколи він дуже, ну, да, витверезує ставлення до того, що дорослій людині, зрілій, цікаво будувати стосунки з іншою людиною, в якої є бачення своє, в якої є свої бажання, є своя територія, є свої кордони, тому що коли ми будуємо стосунки з такою людиною, це означає, що в нас є повне право на свою територію, свої бажання, свої кордони і свої потреби.
Мгм. Так. Мгм. Так.
І тоді це виходить зв'язок, стосунки двох зрілих людей самостійних. Да, мені не дуже подобається слово незалежний, тому що не воно так психікою сприймається доволі специфічно. Самостійні люди, які обирають бути разом, які обирають проводити час разом.
Мгм.
Не тому, що вони помруть на самоті, якщо цього не станеться, а тому що я хочу з цією людиною провести час.
Мгм.
А якщо не хочу, то це не страшно, я знаю, чим себе зайняти, і мені буде комфортно як з людиною, так і без неї. Угу. Окей, що ж, тоді, любі друзі, сподіваюсь, що ви трошки більше сьогодні дізнались для себе про співзалежні стосунки. Якщо у вас будуть питання, які стосуються цієї теми, але на які ми не відповіли поки що в цьому подкасті, я із задоволенням запрошу Іру ще раз, а ви пишіть в коментарях, що вам хотілося би дізнатися ще. Дякую за те, що були з нами, дякую, що впустили нас у свій простір і дали нам прорватися через ваші кордони. Ну і дякую тим, хто підтримує цей подкаст. Ясно, що після того, як ви підтримали Зе Се У, своїх побратимів і посестр, яких на фронті, і тих людей, кому ця допомога більш потрібна, а підтримка подкасту – це є просто приємним бонусом. Дякую, Іра, тобі, що ти прийшла. Дякую тобі за цікаву розмову. Приходь до мене ще.
Дякую, це було навзаєм. Цікавий діалог і до зустрічі.
Па-па!